Слава Ісусу Христу! Сьогодні є четвертий день Адвенту та свято святого Андрія Первозваного. Вітаємо всіх, хто носить ім'я Андрій. На півдні Італії та Іспанії, в країнах, в яких я проживав багато років, є добра традиція. Місцеві люди починають готувати шопку за місяць до Різдва. Це є цілий процес, який включає в себе пошук відповідних матеріалів. Потрібно багато часу на реалізацію цього задуму. Отже, часто жертвують люди своїм вільним часом, відпочинком після повсякденної праці. Потрібно багато терпеливості у виставленні структури шопки, приготування різних механізмів, щоб фігурки рухалися, щоб текла маленька річечка. Потрібно задіяти також свою особисту креативність. І все це з любов'ю, з радістю, з великим ентузіазмом, тому що це традиція, тому що вони готуються в такий спосіб до Різдва Христового. Вийміть сьогодні ваші фігурки для шопки та всі додаткові елементи. Складіть упорядкований список усього, що збираєтеся зібрати. Молимося, Отче наш, за тих людей, які не вірують. Ісусе, я прошу Тебе за тих, хто не вірить, щоб одного дня вони змінилися і стали добрими християнами.